Розбивай. Вже майже рік в Україні, зокрема й в Ужгороді, діє традиція підвішеної кави. Відкриті долоні, які стали символом акції, на своїх дверях підвісили 16 кав'ярень Ужгорода. І з цього ранку відвідувачі кафе, що знаходиться у приміщенні телеканалу «Тиса-1», зможуть пригощати, а також пригощатися підвішеною кавою.
Щоб пригоститися підвішеною кавою, запитайте в персоналу, чи не залишав будь-хто чогось для вас. Якщо у відповідь почуєте так, значить, хтось поділився тим, чим міг і хотів. Просто так, від щирого серця й у піднесеному настрої. Це не благодійність, це подарунок. Прийміть його, якщо хочете. А якщо можете, поділіться і ви.
Расскажи мне, как подвесить кофе.
Просто купіть, що хочете, і попросіть офіціанта залишити це для іншого, будь-кого, хто захоче, або того, хто не може купити це сам.
Приєднатися до цього руху досить просто. Необхідно блокнот і ручку, щоб записувати, що підвісили, а також брошуру, яка пояснює умови акції. Правду кажу?
Так, правду кажете, нам це нічого не стоїть, це все дуже просто для нас і ніяких проблем з цим немає. Людина також захотіла пригостити когось, поставила каву, а ми просто варимо її.
І якщо тут підвішена кава тільки но народилася, в ужгородських кав'ярнях вона діє вже рік. Тож, чи прижилася підвішена кава в Ужгороді? Йдемо на ревізію.
Якщо на дверях кав'ярні ви бачите логотип із долонями, то саме тут підвішують каву, чай, какао чи тістечка.
Такі постійні до нас приходять такі старші люди, і ми їх завжди пригощаємо, тому що вони знають, що у нас є підвішена кава. Ну і ми вже самі їм ставимо, тому що вже нам якби незручно їм відмовити. І так що, будь ласка, люди, приймайте участь в цьому активніше.
В наступному закладі на наших очах останню безкоштовну каву викреслили зі списку підвішених. Пригощати ж клієнтів зі своєї кишені не стачить грошей.
Ну, просять, да, хочуть брати.
А важко казати немає, вибач.
Ну чому це важко? Це робота така. Нема, так немає, своє ж не дам.
В іншій кав'ярні, щойно ми прийшли, власники закладу наклеїли два магнітики на дошку з підвішеним. А отже, тут на когось чекають дві кави.
Більшість людей приходять, знімають каву, ніж підвішують її.
Немає чим підвішеним поживитися в іншому кафе, але тут є постійні клієнти. Одні підвішують, другі беруть.
До нас почали зимою ходити, це такі старі вже люди, вони завжди приходять і просять одну каву підвішену на двох. Є одна дівчинка, яка завжди підвішує, вона підвішує кожен раз щось інше.
Йдемо далі і дізнаємося, що тут за дверима з відкритими долонями на когось вже тиждень чекає смачна, ароматна, міцна, тонізуюча, підвішена кава.
Вперше за короткий час, що я тут працюю, мужчина просто підійшов Залишив гроші, каже, підвіште комусь каву, зробіть комусь настрій.
І кава на когось чекає досі, так?
Так, кава досі чекає.
Ця добродійна справа розвиватиметься, якщо стане звичкою. Коли вам сумно, хочеться зробити собі приємне, чому б і не пригоститися підвішеним подарунком. А в радісний час відсвяткуйте, залишіть щось випадковому перехожому. А ще як варіант – парі на підвішену каву, як це зробили ми з колегою на початку зйомок цього сюжету. Ми посперечалися, кого більше в Ужгороді – тих, що частують, чи тих, хто пригощається підвішеною кавою. Останніх виявилося більше, тож підвішувати каву випало мені.